Добрий день, дорогі друзі. Вас вітає компанія Aquabox Сергія Токуєва і його команди. І сьогодні у нас на вулиці 22 березня 2023 року. Погодка нам усміхається, тепло. А це означає, що ми відправляємося по монтажам, по збірці обладнання для нових клієнтів автомийок. В період війни ми замонтували дуже багато об'єктів в місті Харкові, замонтували об'єкти в місті Бориспіль, в місті Корсунь-Шевченківський. Замонтували об'єкти також на європейському ринку, а саме в Португалії, в Молдові, в Окниці, в Кишиньові. Зараз напрацюємо ринок на Європу. Якщо ви бажаєте приєднатися до нас, то прошу звертатися за цими всіми питаннями за оцим номером. Номер є нашого директора, Viber, WhatsApp або Telegram.